Доброго дня, шановні підписчики, гості мого каналу. Сьогодні завершив збивати рамки сто сорок п'ять, натягувати дріт. Це рамки я показував раніше, закуповував на ековулик по п'ять гривень. Ось доказ, документ. Це третій сорт. Скажу вам чесно, рамки дуже добрі на третій сорт. Є маленькі такі, ось як тут, сучки. А так, десь там трішки, може, сірий колір самої доски. Але, але, рамки все-таки ідеальні на мої магазини, на медозбір будуть добре все. Ось так. Так що рекомендую заказувати такі рамки. Дуже практичні і економні. Дякую всім. Магазину Вулик, привіт.